Мабуть, міф про життя після смерті – це один із найстаріших міфів, який існує в людства. Він був створений дуже великій кількості різних народів, різних культур і зустрічається, куди б ви не поїхали, якщо ви поспілкуєтеся з місцевим населенням, чи є в них якісь історії про те, що після смерті є якесь інше життя, я впевнений, що вони вам щось розповідуть. Найвідоміші – це в нас мирові релігії, які нам кажуть, що нас щось чекає, які кажуть, що є якісь характеристики, яким людина повинна відповідати, аби потрапити у краще життя. Якщо в цій релігії є поняття аду, то якщо людина не має в собі цих характеристик або має якісь інші негативні, то замість життя повного блаженства вона опиняється в світі повного болі.